Я е, маю медичну освіту, я маю психологічну освіту вищу, і в мене захищена наукова робота. Я менеджер вищої ланки, керівник проєктів і програм. Е, наш проєкт розпочався на початку війни. Нас просто запросили для допомоги хлопцям двадцять сьомого лютого двадцять другого року ми народились. І почали працювати разом. Стали військово-експрес-превентивною реабілітацією. Назва ВЕПР народилась у нас в Полтаві, ми з Полтави родом. У нас є легендарне село Вепри, там, де цивільні люди прості зупинили п'ять танків. Вони завели в болото, і таким чином народилася абревіатура. Нас почина-, почали хлопці питати, хто ми. Ми казали, що ми шалені веприки. І ВЕПР лягло на розшифровку «Військова експрес превентивна реабілітація». Ми працюємо вдвох, і до нас долучається ще один хлопець, він автослюсар, в нього травмована рука, він не може служити, але він чудовий, талановитий автослюсар, і він виїжджає з нами до хлопців в зону бойових дій і допомагає їм лагодити автомобілі, які виконують бойові завдання.
А я взагалі не мав медичної освіти, цим всім не займався до поч- повномасштабної війни, але дуже був зацікавлений військовою темою, проходив вишколи, навчання військові, ем, так меди, в медицину, саме військову, і долучився до групи ВЕПР трошки пізніше, е, саме як водій. Е, Тому що в мене дуже ба- ну, високий стаж водіння, там майже з самого дитинства вожу. А на той час в них не було адекватного водія, який би міг, так як я, знаннями володіти. Тому одразу потрапив в команду, прийняли, а потім бачив, що не завжди вони справляються з роботою, з цими навантаженнями, з кількістю людей, які вони проходили. Я почав просто допомагати, там щось подавати, пістолетом, ще якісь штуки там. І навчався паралельно. Юля навчала і став помічником реабілітолога. Але є знання практичні зі спорту. Я професійно займався одинадцять років легкою атлетикою, е, мав там досягнення різні, але звідти є знання анатомії. В мене дві вищих освіти, я інженер-електрик. По спеціальності ніколи не працював, займався ФОПом, був завжди, до початку повномасштабки я був е, ФОП, е, працював сам на себе, Під час повномасштабки ще б намагався працювати, але там не вийшло, і повністю волонтер зараз.
Додам ще за Євгена, він ще росте, розвивається, він проходить навчання, він ще є помічником психолога.
А,
Ми працюємо ще в проєкті реабілітації військових і їх сімей.
да, наразі.
Євген має сертифіковані вже свої навчання, він ще, да, він помічник психолога і має наміри стати психологом.
Да, це ще в процесі навчання.
Це методика, яка народжена війною, потребами військових, які виконують бойові завдання, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом внаслідок перенесення на собі великої ваги. Наше завдання – швидко відновити після бойовиходів опорно-руховий апарат і підготувати хлопців на бойовиходи для того, щоб вони повернулися живими і для того, щоб вони максимально продуктивно виконали поставлене бойове завдання.
Саме велика трудність – це фінанси. Ми все робимо на волонтерських засадах, це наше було особисте бажання. Ми ні від кого нічого не потребуємо. Кількість проєктів по ветеранам збільшується, вони всі не оплачуються, це все теж волонтерські засади. А ми розуміємо, що ми, ну, люди потребують, ветерани нашого, нашої роботи, і ми їздимо.
І військові.
І цих, от, наприклад, за минулий рік ми, мабуть, вдома були в загальній кількості це місяця два-три, і то, то, мабуть, менше. Тобто ми постійно в роз'їздах. Часу заробляти, в принципі, немає, і можливості такої немає. Живемо на те, що колись назаробляли, десь щось ще було, але шукаємо спонсорів. Кажемо, що зробимо там якісь реклами, ще щось. От саме, саме велика трудність – це зараз стала фінанси. Перший рік ще було якось, тому що було більше запасів особистих, і ми на цих запасах вивозили. Зараз все складніше і складніше. Плюс е, донати. Також е, перший рік був більш активний, зараз майже донатів взагалі нема.
Байдуже.
Тобто у нас е, за останній місяць там близько чотирьох тисяч за весь час було зібрано донат. І то це всі наші постійні люди і військові, до яких ми їздимо. Тобто більше всього донатять саме військові, до яких потребують, чекають. І вони самі, ми кажемо, що не треба, а вони все одно кажуть, там, а хто як не ми, вони кажуть.
Скидають гроші нам на паливо, донатять, донатять хірурги, які оперують військових, з якими ми спілкуємось, колеги, і волонтери.
Да. І волонтери інші, які тут теж з Умані, нас підтримують дуже сильно, до речі, волонтерські ваші рухи тут, ну, на високому рівні.
Це є. А ще одна трудність у нас – це, мабуть, нерозуміння цивільного світу.
Це да.
Зараз дуже різке розмежування відбувається між військовими діями і цивільним життям, і нерозуміння більшості цивільних жителів, яких не торкнулася війна, їх родин, того, що відбувається в країні, нерозуміння того, що є ветерани, які потребують ресоціалізації, нерозуміння того, що вони Цивільні мають допомагати ветеранам ресоціалізуватися у суспільстві, коли вони вже повертаються сюди з війни, приймати цих ветеранів в, ну, в свої теплі обійми, бо люди травмовані, і це теж велика трудність це донести до суспільства. Саме складне – це усвідомлення прийшло на цьому виїзді. Ми працюємо з однією з бригад з харківських і починали працювати, це розвідувальна рота. Під час становлення цієї роти, формування, рота була повномірна, дев'яносто людей. Зараз ми приїхали до них, це Донецький напрямок, з роти залишилось двадцять дві людини. І це саме, саме складне усвідомлення втрати, втрати людини, яка була ось у тебе в руках, і зараз її немає. Прийняти це дуже складно, особливо коли ну, ці люди стають рідними за час війни. З повагою насамперед. Насамперед з повагою, і вони мають розуміти, що людина, яка пішла туди воювати, вона пішла не за грошима насамперед.
І розумінням.
Людина, яка пішла воювати, вона пішла захищати, боронити свою землю, свою країну, свої родини і тих людей, які залишилися тут в тилу. Просто спілкуватися з повагою і розуміти, що ці люди травмовані, вони отримують травми, які не, навіть не можна уявити собі в цивільному житті. Одне – це втрата побратимів, інше – це яким чином ці втрати у них на очах відбуваються. Ті дії, які вони мають виконувати, будь-яка людина не народжена для війни, хто б не казав, що в мене ручки, я не народжений. Людина не народжена вбивати, людина народжена відновлювати, людина відтворювати народжена. І це цивільні мають розуміти, що люди, які повертаються з війни, вони потребують розуміння і поваги.
Намагалися по-різному відновлюватися, ну, тобто відпочивати якось, якісь природи, ще щось, але немає цього ефекту і, і, і часу взагалі немає, і нема того ефекту, за рахунок часу, да, ми не можемо досягнути якогось адекватного ефекту.
Часу немає на це.
Але помітили, що ми приїхали на, в зону бойових дій до хлопців, до своїх, до яких ми вже їздимо третій рік, вялі, втомлені, бо другий місяць вже мотаємося. А вийшли від них як на крилах, тому що вони нас зустріли, атмосфера, люди щирі, у всіх одна ціль, одна мета.
Позаминулий виїзд був. Ми приїхали на межі депресії, хлопці теж виснажені, вони вже майже три роки воюють, це сто шістнадцята бригада, з якою ми починали працювати, вони зараз В дуже гарячих містах. Ми працювали за п'ять кілометрів від лінії боєзіткнення. Вони фізично і морально виснажені. І ми, мабуть, знаходились в, одна, в однаковому стані. Але коли ми виходили, ну, по-перше, що це рідні люди, це ну, брати наші, це обіймашки, це куча емоцій. І коли ми вийшли вже на вулицю їхати, ми зрозуміли, якось воно так відбулося, що ми посміхаємося, і вони, і ми.
Ми сіли в машину, подивились друг на друга, а в нас посмішка.
І е, з хлопцями кажемо, наш ресурс, наші хлопці, бо ми отримуємо взаємовіддачу.
<laughs>
Вони отримують від нас нашу допомогу, ми отримуємо від них їх емоції. І за рахунок того, що ми бачимо результат нашої роботи, і ми приїхали, хлопці живі, слава Богу, ми відновлюємося. Наш ресурс на даний момент – це наші хлопці.